Панове, мої вітання. Слава Україні! До вашої уваги оперативний спецвипуск нашого тележурналу. Учора зранку польські перевізники заблокували рух транспорту на вантажному переході Ягодин-Дорохуськ. Приводом до таких дій стали величезні черги, що уже кілька місяців спостерігаються на цьому та й інших пунктах пропуску. Головна вимога поляків – негайно повернути окрему смугу руху для виїзду з України порожніх транспортних засобів. Українська сторона поки що до цього не готова.
У нас є статистика за серпень місяць, ми моніторили і говоримо відверто, що на українсько-польському кордоні, особливо на переході е, <clears throat> Ягодин-Дорохуськ, сорок один відсоток були автомобілі, скажімо, з вантажем, виїжджали з української території, а п'ятдесят дев'ять відсотків виїжджали без вантажів. Зараз, коли, е, скажімо, вони розділяться по чергам, я ще раз привожу приклад, це буде вісім-дванадцять днів черга, якщо п'ятдесят кілометрів.
Треба розуміти, що це одно воєводство, перевізники одного воєводства там устроїли ці страйки. Я не думаю, що всі перевізники польські їх підтримують, але факт залишається фактом, що це саме ті перевізники, які здійснюють перевезення на коротке плече своїм рефрижератором в Україну, ну, можливо, в тому числі гуманітарних вантажів, і мають намір по порожньому без черги повертатись назад, все інше їх не дуже цікавить.
А от друга вимога польських страйкарів повністю співзвучна з баченням українських перевізників. І ті, і ті вимагають від польських ветеринарних та фітосанітарних служб працювати ритмічніше і здійснювати відповідний контроль не на пункті пропуску, а в якомусь спеціально відведеному для цього місці.
Фітосанітарна провірка а, зменшилася в два рази. Якщо брали вісімдесят автомобілів, то сьогодні сорок, в крайньому, скажімо, в лучшому випадку. І заява сьогоднішня е, на реакцію, скажімо, польських е, перевізників, які страйкують, з боку, скажімо, ветеринарної фітосанітарної служби, ми не будемо працювати круглодобово, ми не будемо працювати в вихідні дні. У нас на це немає ні ресурсу, ні коштів. Це офіційна заява, про яку я почув від свого колеги пана Бучика.
Телефонні консультації президента АсМАП України з польським колегою не припинялися навіть під час нашого спілкування. Воно й не дивно, адже третя вимога страйкарів з того боку Західного Бугу потенційно найнебезпечніша для українських підприємців. Йдеться про можливість скасування бездозвільних перевезень. Подібні заяви звучали від поляків ще першого вересня під час онлайн-консультацій, про які ми детально розповіли в попередньому випуску. Щоправда, члени асоціації З М П Д намагаються прив'язати наш транспортний безвіз до вже згадуваної проблеми позачергового виїзду з України порожніх вантажівок.
Na podstawie tej właśnie
На підставі саме такого рішення ми й погодилися на скасування для українських перевізників дозвільних документів при заїзді до Польщі. Якщо ж тепер ця домовленість не дотримуватиметься, ми змушені будемо вести мову про повернення до практики обміну дозволами між двома нашими країнами.
Uważamy, że ta
І я думаю, що дійсно це чергова попитка зманіпулювати на цьому для того, щоб все ж таки запровадити, якщо не в цьому році, так в наступному польські дозволи, тому що вони вважають цей ринок їх, що тут має бути паритет. Відповідно, якщо не буде регулювання дозволами, то навряд чи буде паритет. І вони до цього будуть повертатися, я так думаю.
В самій угоді написано через рік переглянути. І, скажімо, там червень слідуючого року буде для нас вирішальним. Тому на сьогоднішній день нам треба активізувати всю роботу для того, щоб в тому числі і з польськими перевізниками, дасть Бог, ми будемо зустрічатися з ними, будемо їх переконувати, щоб вони не ставили так питання про повернення дозвольної системи. Раз уже пан Бучик на кордоні, значить, ми зараз делегуємо туди нашу делегацію і будемо пробувати спілкуватися з тими, хто знаходиться і блокує кордон.
І це дуже важливо, адже на момент написання цих рядків блокування тривало.
Воно почалося вчора десь біля одинадцятої години, ще до п'ятої години вечора ще якимось чином рухались машини трохи потроху, з п'ятої години стоп, стоп. Потім на вечір домовились, що не більше одної машини в годину будуть пускати. Сьогодні також перемовини тривають, але, наскільки мені відомо, станом на зараз поляки вирішили продовжити акцію до завтрашнього ранку.
Очевидно, що сторонам справді слід відшукати якесь компромісне рішення, причому часу для цього залишається усе менше. А тепер кілька слів про цьогорічний конкурс із розподілу багаторазових дозволів Є К М Т. Чимало перевізників звертаються до нас із запитаннями, куди потрібно надсилати попередні анкети для участі в такому конкурсі. Відповідь дуже проста і, сподіваюся, приємна для всіх.
Внесены изменения в приказ семь пять семь, согласно которого отменена подача, предварительная подача анкет, поэтому пусть перевозчики, перевозчики не переживают. Сейчас подача документов на конкурс будет происходить в, одно, в один этап, то есть как в прошлые года было, с первого по тридцать первое октября перевозчики должны будут подать электронную анкету. Еще раз подчеркну, электронная анкета, в бумажном виде ничего не будет подаваться.
Інші зміни стосуються того, що в конкурсі зможуть брати участь виключно автомобілі масою понад сім з половиною тонн, а ще ті вантажівки, котрі хоч раз виїжджали за кордон у попередній період роботи.
Единственное, что сейчас, учитывая военное положение в стране, Э, Рассматривается вопрос, чтобы все-таки в этом году сделать э, определенные исключения. Э, И будут в конкурсе участвовать те автомобили, которые там приобретены в последнее время, но, возможно, не выезжали за пределы, гос- за пределы м, страны. Но этот вопрос сейчас еще дискутируется. Я думаю, что к первому октября он будет окончательно понятен, и мы дополнительно перевозчиков проинформируем.
А в мене на сьогодні все. Сподіваюся, вже невдовзі на нову зустріч. Принагідно повідомлю про підготовку розширеного матеріалу з українсько-румунського кордону, де, як відомо, черги також заважають перевізникам якісно працювати. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і ставити вподобайки. Слава Україні!